Про встановлення результатів голосування з питання про недовіру голові, голові Іваничівської Р Д А. Надруковано сорок вісім бюлетенів. Видано тридцять сім. Так, кількість за двадцять дев'ять. Кількість проти сім. Невикористані одинадцять, недійсний один бюлетень.
Тобто, е, получається, що необхідну більшість, тому що я, я зараз розкажу суть питання, щоб ми не повертали до того моменту.
Тобто, получається дві треті.
Все є нормально. Кожен висловив свою точку зору. Тобто є сорок вісім депутатів. Для необхідної половини, розумієте, треба двадцять чотири. Є двадцять дев'ять. Тобто рішення прийнято. Шановні, зрозуміло, так? Даю, даю право головуючому.
Шановні депутати, хто за те, щоб рішення е, по лічильній комісії затвердити, прошу. Протокол лічильної комісії.
Ще непонятно результат. Отставка є чи нема?
Хто за те, прошу голосувати, щоб затвердити протокол комісії. Хто, щоб за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається. Значить, фракція е, «Свобода» слово має. А, Бют, Бют,
Просив, значить,
А може ще хвилину голосування, будь ласка? Потім будемо рішати. А протоколи е, запечатані.